Ось попався перший сигнал на німецьких позиціях. Бірочка Opel Blitz. Так, увага! Нас хочуть чимось порадувати. Тарарам! Тарарам, тарам! Анумо. О, диви, який знак в позолоті. Крутяк, нашивочка. Якийсь татарець, що? Дивися, які карлючки. Клас. Ось серед смітничка поверхового попався такий тюбик, був скручений, за рахунок того збереглася фарба. Ада. Хто знає від чого, прокоментуйте. Такий зачепчик. На ньому ще є фарба. Можливо, як його помити, ще будуть якісь клейма. Поки що нічого не видно, копаємо далі. Перший ціленький гудзик. Ось такий гарний. І ось кольоровий сигнал із фурнітури попався. Ось такий гарнющий карабінчик. Краса. Ось таке цікаве. Точніше, цікава приблуда попалася з цифрами. Куди її притулити, невідомо. Така гарна бронзова кришечка. Якась була каністра. Чи що, кришку відкрутив. Є різьба, точно кришка. Ось так. Сигналів багато, але щоб щось таке конкретно гарне і рідкісне, поки що немає. Ну що ж, прийшов час підбивати підсумки. Час доступний на копи закінчився. Значить, рили то місце, де німці при відступі робили скиди. Ось так, значить, маємо що? Як бонус. Ось такий шилдик. Opel Blitz. Два карабінчика, пару гузочків з маночки. Один попався нестандартний. Вушко в нього таке. Оп, вже нема вушка. Ну, значить, так мало бути. Бронзовий, не алюмінієвий. Ну, вже був в історії. Така приблуда. Гудзичок керамічний.
Калісони, ну і всякого роду такий шмурдяк. Магазин. Касета на магазин, ну це ще цікаво. Кришечка від якоїсь металічної посудини. Їхні лампочки, противогази, палаточні кільця. Ну, одним словом, шмурдяк, люверс. Ось такі у нас копи. Одним словом, хто шукає, той знаходить. Успіху нам. Так, і ось дома ми помили. Opel Blitz. Колись раніше знаходив, але не в такому гарному стані. Opel Blitz, тепер карабінчик. Є клеймо. Деререм. 39 рік. Тепер на цій кришечці також є клеймо. Зараз 36 рік і лев. Так, блискавка. Якісь електрики були, але фарба злазить, миєш його, і фарба злазить. Так, ну і такі гарні гузочки. З фарбою також є ВД. Ось тако. Це якась приблуда незрозуміла. На цім немає нічого. Ось такий видався коперський день.
І моє покажу.
І твоє покажу. Диви, яка крута штука.